8 квітня 2014 року бійці Калинівського полку, тоді полк "Ягуар" Національної гвардії України, вписали нову сторінку в історію нашої держави. За лічені хвилини звільнивши будівлю Харківської обласної державної адміністрації від озброєних проросійських сепаратистів. Тим самим військові тоді запобігли створенню чергової самопроголошеної республіки.
Було завезено близько 5 тисяч з російської сторони лише автобусами. Скільки їх заїхало тоді потягом, важко підрахувати.
Ну, тут реально стояли люди, які спілкувалися матами.
На світанку 8 квітня будівлю ОДА, захоплену озброєними проросійськими силами, почали звільняти. Ягуарівці стрімко окремими групами заходили та прочісували кожен поверх, кожен кабінет. Діяли швидко і рішуче з усіх напрямків одночасно. Порушників клали обличчям до підлоги і одягали кайданки. Стріляти, на щастя, не довелося, застосовувалися лише гранати зі сльозогінним газом.
І навіть після того, коли ми стояли, повз нас проходили бабушки, дідушки і інші люди, дякували нам, казали, що ви молодці, запитували, звідки ми.
Дякували за те, що не дали можливість створення Харківської Народної Республіки.
Дійсно була рада, що вони приїхали. І я їм вдячна, що вони нас звільнили.
Це була вирішальна подія іменно на той момент, коли ми виконали наше завдання. Ми зрозуміли, що ворог далі не зможе зробити й кроку.
Відсіч дана, і після того вже жодних захоплень будівель не було в Харкові, тому це такий момент, ну, дійсно дуже, дуже знаковий для Харкова.
Звільнення Харківської ОДА залишиться знаковим внеском гвардійців у збереження цілісності держави. Завдяки військовослужбовцям Національної гвардії України так звана Харківська Народна Псевдореспубліка знищена, а Харків назавжди залишився українським містом.